Усім доброго дня! 28 лютого, завтра весна у нас, тому ми вже будемо обрізати наші гортензії. Обрізаємо мітловидні і древовидні. Ось дивіться, у нас штамбик у тому році. Дивіться, бачите, отакий був штамб. Я його обрізала, і було три гілочки гарних, було квітування на трьох гілках. Тепер ми дивимося від нашої розвілочки. Ось дивіться, одна пара брунячок, друга пара бруньок. Можна на одну обрізати, але я обріжу на дві, на всяк випадок, вдруг яка десь примерзне. Дивіться, десь сантиметрик від почок наших брунячок. Отак обрізаємо. І ось так, дивіться. Все, наш штамбик обрізаний. І з кожної гілочки буде раз, два, три, чотири. 4 на 3 у нас 12 буде шикарних гілок з квітуванням. Оце обрізочка штамба у нас така.